Велична і свята моя ти Україно, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе соборну і єдину, і нам тобі, і нам твою історію творить.
Велична і свята моя ти Україна, лише тобі карати нас і судити, нам берегти тебе соборну, єдину і нам твою історію творити.
У світі кращої немає, ніж та родина, що разом журбу і радість поділяє, єднає миром та добром. І серцю мила пісня рідна, одна стежина в дім веде. Моя Вкраїно рідна, у тебе щастя є. Я рідну Україну в своїм серці збережу, в піснях до тебе лину, ти зігрій мене, прошу. Хай весело лунає цих пісень дзвінкий розмай, хай вся країна знає, хай вся країна знає, хай вся країна знає про мій чудовий край. Як тішить сміхнена дитина, Карпатський край радіє знов. Родинне слово Україна, надія, віра і любов. І серцю мила пісня рідна, одна стежина в дім веде. Моя Вкраїно рідна, у тебе щастя є. Я рідну Україну в своїм серці збережу, в піснях до тебе лину, ти зігрій мене, прошу. Хай весело лунає цих пісень дзвінкий розмай, хай вся країна знає, хай вся країна знає, хай вся країна знає про мій чудовий край. Я рідну Україну в своїм серці збережу, в піснях до тебе лину, ти зігрій мене, прошу. Хай весело лунає цих пісень дзвінкий розмай, хай вся країна знає про мій чудовий край. Я рідну Україну в своїм серці збережу, в піснях до тебе лину, ти зігрій мене, прошу. Хай весело лунає цих пісень дзвінкий розмай, хай вся країна знає, хай вся країна знає, хай вся країна знає про мій чудовий край.